На цьому відео ми вам покажемо, як створювати власний курс. І так, ми переходимо до вкладки "Матеріали", натискаємо "Додати курс", обираємо "Додати курс", пишемо назву, наприклад, англійська А1. Обираємо мову курсу, наприклад, англійська, мову викладання, наприклад, англійська, рівень А1. Коротко описуємо курс, наприклад, General English, та обираємо картинку. Натискаємо "Завантажити" і обираємо картинку. Робимо кроп, зберігаємо і бачимо, що у нас створився наш курс. Переходимо тепер до курсу і додаємо розділ. Додаємо розділ, наприклад, модуль 1. Також можемо дати опис і завантажити картинку. Створюємо. У нас створився модуль автоматично. Ми можемо цей модуль редагувати, можемо дублювати, щоб він одразу тут створився. Можемо перенести в інший курс. Також можемо копіювати в інший курс і видалити. Натискаємо вниз і додаємо урок. Додаємо урок, пишемо назву, наприклад, Lesson 1. Знову таки опис, завантажуємо картинку і створюємо. У нас створився урок. І тепер ми натискаємо на цей урок, на три крапки. Можемо також його редагувати, можемо його копіювати, можемо його дублювати прямо тут в цьому розділі. Можемо перенести в інший, наприклад, розділ чи в інший курс та видалити.